Суто теоретично ти залишаєш за собою таку опцію, таку можливість підтримати когось з кандидатів за певних обставин, якщо виникне така потреба? Теоретично це можливо?
Я повернуся до свого надважливого моменту, який би я хотів, щоб і слухачі ти зрозумів. Коли йде мова про велику мету, про справжні зміни, багато речей, які приводять до цих справжніх змін, можливі. Але я виключаю сам факт того, що я міг би через якісь політичні ласощі, твоє слово, через якісь персональні амбіції або дивіденди, або я не знаю, яке ще слово вжити, я виключаю, що я готовий був би навіть починати розмову про підтримку чи не підтримку. Це не питання власних інтересів, не питання, що буде з тобою, чи кому ти поможеш, чи кому ти не поможеш. На кону набагато більше – доля держави.